Привіт, друзі! Сьогодні в нас на огляді легендарний рюкзак Discovery вісімдесят п'ять Pro від бренду Terra. Я розумію, що цей рюкзак не новий і цій моделі вже, мабуть, років десять, вона, мабуть, знята з виробництва, але мені є багато що про неї сказати, оскільки я сам довго нею користувався. Відразу скажу, що цей рюкзак не для легкоходів і не для любителів зекономити вагу, тому що ця модель важить аж цілих три кілограми сто щось там з копійками грам. Ця модель для тих, хто любить такі сильні рюкзаки, з якими можна реально зайти в якісь такі трешові місця і не боятися, що він вас підведе. Хто слідкує за моїм каналом, знає, що інколи в своїх походах я обираю не самі популярні маршрути через такі місця, де важко проходити, скажімо, напряму через ліс або через жереп, де все спорядження, яким я користуюсь, проходить серйозне випробування. Цей рюкзак за весь час користування, реально в нього є декілька подряпин ось на рамі. В декількох місцях він трошки вимазався. І всередині тут є така перегородочка, яка розділяє нижній відділ і верхній. І я її протикнув, по-моєму, я якусь пилку поклав. Тобто це не є щось таке суперкритичне. Всі ремені, лямки вони витримали, причому моментами я, бувало, навантажував його до двадцяти кілограмів. І <clears throat> доволі, доволі впевнено він мені служив. Коротко про його технічні характеристики. Тут використовується нейлон кордура, по-моєму, шістсот Д Н Е, а дно вже з більш міцного матеріалу, щось там тисяча шістсот, по-моєму. Тут використовуються доволі такі міцні фастекси, які розірвати, ну, потрібно дуже постаратися, щоб їх зламати. Е, всі замочки, по-моєму, ю кей кей тут фурнітура використовується. Е, да. І вони такі великі, і, ну, теж їх вшатати доволі складно. Підвісна система цього рюкзака теж доволі цікава. Перше, що кидається в очі, це нетипова для рюкзаків рама, тобто такий каркас з алюмінієвих трубок, частина з яких виходить ось так назовню і з'єднується стяжками з е, стегновим поясом. Коли я користувався, то мені було суперкомфортно. Е, єдине, що я чув від інших користувачів цього рюкзака, казали, що може початися якесь скрипіння в цій системі. У мене такого не було.
Тут використовуються доволі товсті такі плечові лямки. На дотик вони м'які. На спині використовуються товсті подушки, які підвищують комфорт. Тут є в нас на лопатках, низ спини і на стегнах. Єдиний їхній мінус, як на мене, матеріал, який тут використовується, він е, подібний чимось до такої ніби як губки. І коли в мене сильно потіло бувало моментами спина, то я помічав, що вони довго просихають. Хотілося б, щоб був матеріал такий, який менше вбирає в себе вологу. На рахунок регулювання по висоті, то тут є система, якою можна все підкоригувати. Особисто в мене зріст сто дев'яносто, я собі виставив, і мені воно підходило. Зверху в нас тут є клапан, який можна повністю зняти, використовувати як окрему сумку. В ньому є декілька е, кишень, внутрішня кишеня. Також е, ззаду, тут зверху є ще одна додаткова кишеня, в якій е, є така сіточка для дрібних речей. І ось такий от карабінчик для ключів. Те, що мені подобається, що в цій моделі є е, також кишеня, в якій приєднаний рейнковер, який при потребі можна дуже швидко витягнути і швидко одягнути. Як на мене, це дуже зручно. В деяких моделях рюкзаків його роблять якось так знизу рюкзака, і на практиці я от помітив, що мені особисто зручніше було, коли отак от зверху. Тут є дві бічних кишені справа і зліва, які доволі зручно використовувати для того, щоб покласти, наприклад, пляшку з водою. Особисто я тут зазвичай носив газовий балон з пальником, тут носив пилку. Також тут є еластична кишеня збоку. З цієї сторони її немає, зато є ось така кишеня, куди можна вставити пляшку з водою, зажимчик, щоб ту пляшку утримувати. Але я особисто цією кишенею ніколи не користувався. У мене є знайомий, який також має таку модель, от він користувався. Я більше користувався гідратором. Тут, де спинка, є така кишеня, куди його можна вставити, а справа і зліва отвори, куди можна виводити трубку. Тут є ось такі липучки для отримування зимового спорядження. Спереду є також фастекси, які регулюються, куди можна закріпити каремат. Каремат можна також спробувати тут і збоку закріпити. Також цими утяжками можна стягнути рюкзак, щоб він максимально щільно був стягнутий. Ще один момент цього рюкзака – це передня кишеня, через яку ми можемо мати доступ до внутрішнього вмісту рюкзака. Є бокова також кишенька для різних дрібничок ось тут.
Заглянемо всередину рюкзака, бачимо, що тут є ось така от стяжка, під яку можна покласти, наприклад, курточку або альпіністську мотузку, якщо ви використовуєте. Тут у нас є додатково е, матеріал, яким можна розширити вміст рюкзака, збільшивши його літраж. Також нею можна стягнути. Бачите, вона доволі така легка в використанні. Ось так він виглядає всередині. Тут у нас є така кишеня, куди можна покласти гідратор. І також тут у нас є перегородка, яка розділяє на нижню і верхню частину рюкзака. Нижня частина зручно, наприклад, використовувати для спальника, що, власне, я і роблю. Ну що ж, друзі, на цьому, в принципі, огляд завершений. Єдине, що хотів би наголосити, що не існує ідеального рюкзака, який підійшов би для всіх форматів походів. Якщо вам потрібен рюкзак для легкохідства, цей рюкзак для нього не підходить, заважкий. Проте, якщо вам потрібний рюкзак для важких походів, де важлива надійність, от ця модель може стати вам якраз таки в пригоді. За час використання його мною він мене не підводив. Є, звісно, якісь нюанси, але в яких рюкзаках їх немає. Я вважаю, що за свої кошти, які можна його купити на вторинному ринку, він вартий того, що ти отримуєш. Також мені було б цікаво дізнатись, якими рюкзаками ви користуєтесь, тому напишіть про це в коментарях, яка у вас модель і які у вас від неї враження. Думаю, і мені, і також підписникам цього каналу буде цікаво почитати реальні відгуки реальних людей. На цьому все. Підписуйтесь, ставте лайк, вам не складно, а мені приємно.